Ясно, я тому питаю, чи, чи вже все то, що тобі треба було.
Файно він взяв е, 136 кілограм.
Що? Капці?
Взяв. Угу.
Що ти, я йому там кажу, ви не грайте поні мені з двома мішками. Кажу, зараз от ніжки приїдуть, заберуть і все. А зараз йдуть свята, а фура не знати, коли буде, кажу, чим будете торгувати? Е, Котя, що кажеш? Котя каже, тобі добре каже. Давай, давай.
Котя. Та ви фень. Молодці.
Ні, ну я ну а що не так? Зараз чим буде торгувати?
136 кілограм взяв.
Там від ще два мішки цих лишилось. Два чи один, я не пам'ятаю. Мені здається, що два. Ну а що ти їхати за мішечком?
Він казав, йой, треба було ще тих два пхати. Чого я кажу?
Та я йому, я йому казав.
Та він мені каже, треба було ще тих два пхати. Але він е, по касі така, о, якраз. Що, типу, знаєте, 350 євро, то й 200 гривень. Я, о, якраз.
М. Та то і в машину би йому не залізло. Хіба нас тут.
Знаєте що? Купила я своєму Воло- бо таку руку приклала і нагадала. Купила я своєму Володьові труси.
Ага.
І це його приношу додому та кажу, Петрович казав тако на лікоть міряти.
Ага.
А ну міряй. А він каже, та де ж це, типу, а він тако, знаєте, якось тако, так кулак тако склав, що я кажу, що він зробив? А я кажу, ні, ні, це ти не добре міряєш. Треба тако геть тако береш і отак міряєш собі цей.
Ну, що там?
Каже, та ні, то віддай це велике. Він набрав. О, та це якраз, каже, ніде не тисне. Я кажу, видів?
Ні, я весь час, отак як штани, я теж тако запихаю, і має бути ще на палець про, просвіт, знаєш?
Ага. О, це в нього був просвіт, та він казав, що велике.
О. Просвіт. І, і тоді люкс, бо якщо впритик, воно може бути завузьке трошки.
Ага. О, а це він в нього якраз був цей просвіт, що він казав, що замале. Ой, за велике. Я кажу, бо я тако нагадала, що я штани таку взяла та й притулила, бо думаю, нагадала, як це його, що я кажу. Йому кажу, тако треба міряти. <laughs> Yes. Старий воїн, храбрий воїн, та Петрович?
Ні, то я вже.
Битий пес.
Я вчився як довго на помилках.
Я, я не знаю, коли я вже навчуся вчитись на помилках, в мене якийсь цей тиждень такий піздець.
Все нормально, все ти проходиш практику.
Та, Марія Васильівна прийшла зразу до мене з зауважень. Світло не виключила, це промахалася.
Ну.
Ну, то вже раз так, раз так.
Нічого.
Це файна така сорочка, де ви її знайшли?
Ти мені написала?
Добре, добре, продамо зараз.
М, Тепла така.
Ні, то вона не вся така. Так, я навіть її по одній не.
Та все рівно, якщо брати МФС і двойку, то це тепло, а двойка тонка.
Ні, ну тут є.
Десь двойка Уляна вчора розкладала, то просто.
Це не вчора, давніше Уляна розповіла.
Угу.
Ну, Хто це робив, розумієш це?
Так Галя дзвонить, каже, та одна сорочка то геть тонка, та друга файна, тепла. Каже.
Ага.
Петр Назаре прийде, буде ялинку вбирати. Каже, ти мені не поможеш, кажу, не поможу, бо хіба не знаю, хіба світло виключать. Кажу.
Ти що ну, то Таня сама вдівала. Зараз Дмитрівна Петрович, то, то, то.
А, штучно маєте, так?
Так.
Ні.
З оригіналу Петровича.
Ні, це я її застав. З оригіналом є на Городенці чи то де.
Серйозно?
Ну.
Була?
О, ці штани бо були на цьому вішаку.
Так.
Угу.
Ну, я стала то й давай сюди їх.
Це мені в животі недобре, що сьогодні я не знаю, що це є.
Ну то бо купи е, мінеральної води, боржомі купи.
А я ж я б конічку.
Та треба щось, то треба щось сміливіше вже, бо я вже не витримую, люди добрі.
А, а саме краще, ні, а саме краще 50 грам е, горілки самогонки і 6 горошок, 6 е, чорного перцю.
Ви що, хочете, бо я ригала?
І желудок, і желудок. Та що, я
Ні, але не жувати, ковтнути.
Ко- треба випити, це, але 6 має бути горошок.
А.
Чуєте, усі пломби позабиваю перцем, я вас нагадаю.
6.
Ні, ні, то помагай.
Так, там не раз мене так сило. Я казала ні, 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 але потім як ти випиваєш, то бомба.
Желудок заво- заводиться.
Ой.
Але б- хоч вугілля візьми.
Та то вугілля і треба і скільки. А то ти.